Автори Marvel Rivals пояснили провал подібних ігор у жанрі і розкрили свій секрет успіху. У 24-му році в світ вийшли два командні шутери. Дуже амбітний і коштовний CONCORD від компанії Sony і гучний, але з неоднозначним майбутнім MARVEL Rivals. CONCORD, на який Sony витратила десь близько 200 мільйонів, невдовзі закрили, а MARVEL Rivals геймерів захопила настільки, що змогла посунути навіть Overwatch. Гра від Marvel на піку мала 480 тисяч гравців, і геймдиректор студії пояснив, чому, на його думку, провалився CONCORD. На його думку, гра не принесла жодної унікальної цінності для гравця, що змусила б його покинути Overwatch або подібні ігри жанру. І коли геймдиректор почув про концепцію гри, він одразу подумав: блін, я хочу пограти за Доктора Стренджа або Халка, чи навіть Залізну людину. І це звучить приголомшливо. Особисто я вже пограв у Marvel Rivals, і мені здається, що гра доволі непогана.